Окрім пошуків ідеальних айфонів по ціні нижче ринку з метою подальшої їх перепродажів дорожче, останнім часом я також займаюсь і ремонтом цих самих айфонів, що, до речі, виявляється доволі таки вигідною справою. Адже розбитий iPhone ви можете купити за копійки, відремонтувати і продати його набагато-набагато дорожче. І саме тому сьогодні я викупив ось такий 12-й iPhone на 128 ГБ в білому кольорі, у якого був пошкоджений екран. Звісно ж, з метою його відремонтувати і продати дорожче. Але забігаючи наперед, скажу, що продати цей iPhone мені так і не вдасться. І історія закінчиться так, як я взагалі цього не очікував. Отже, сьогодні буде цікаво. Приємного перегляду.
Я GOODY, підпишись на канал. Тут тільки shit, тут тільки машка.
Для цього 12-го айфону, в якого ось такий екран, він віддає зеленим відтінком і він, бачите, трішечки побитий. Для нього приїхав новий екран під заміну з інструментами якимись. Давайте подивимось на сам екран. Це була найкраща OLED якість, це був максимально найкращий дисплей. Є сама проклейка і екран. Рамки візуально я вже бачу, що вони більші, ніж на оригіналі. Ну, це була найкраща якість. Коротше, да, подивимося. Будемо працювати. Що я купив собі для вскривання айфонів? Це LCD Screen Separator. Це ось такий кайфовий прилад, який розігріває нам айфончик для того, щоб його можна було легко та безпечно відкрити. Це ультрафіолетова лампа для висушування клеїв і всього такого. Шнур електроживлення і сама ось така plate. Ось такий plate, на якому виставляються всі необхідні показники. Замовляв я його на Аліекспресі, і ціна буде прямо зараз перед вами. Так, трішечки дорого, але що поробиш? Якщо треба нормальну якість, то треба інвестувати і в прилади. Нічого не поробиш, ось така ціна за ось такий інструмент. Сюди кладемо айфончик і починаємо його розігрівати. Беремо нашу дванашку, кладемо його дисплеєм донизу, вмикаємо і виставляємо температуру. Коротше, розігріваємо наш айфончик. Підіймаємо температуру приблизно до 70 градусів і дістаємо наші інструменти для ремонту айфонів. Коли наш айфончик вже розігрітий, беремо ось таку викрутку і викручуємо нижні болти. Це необхідно робити доволі обережно, щоб не злизати грані болтів. Після чого беремо присоску і обережно намагаємося відкрити дисплей. А оскільки він добре розігрітий, то стара проклейка добре відходить і екран легко знімається з корпусу. Та щоб нічого не пошкодити, набагато краще буде підсовувати пластикову лопатку під екран, для того, щоб відщолкнути його кріплення та зрізати оригінальну проклейку. Так робити буде набагато правильніше. І тепер екран в нас дуже легко відкривається в ліву сторону. І ви можете побачити всі сюрпризи в нього всередині. Ось, будь ласка, подивіться, що у iPhone всередині. Як ви можете побачити, він був під водою. Тут є розводи від цього, подивіться.
І саме через це Face ID на цьому iPhone не працює, і скоріш за все, що був пошкоджений шлейф самого дисплею.
Отже, продовжуємо ремонт, а саме треба зняти старий екран. Для цього беремо викрутку типу Mercedes, відкручуємо болти і знімаємо захисні екрани, які тримають шлейфи. Після чого відщолкуємо верхній шлейф з динаміком та шлейф самого екрану. І дисплей в нас буде повністю вільний, і його можна прибирати.
Далі розкручую захисний екран з камери. Після чого можна знімати сам захисний екран. Відключаємо шлейф камери і другої камери. Після чого наші камери виходять разом. При більш детальному огляді стає зрозумілим, що це розводи не на самому об'єктиві, а із середини. Тобто з ним ми нічого не зможемо зробити. А оскільки на якість зображення це ніяк не впливає, то і робити з цим ми нічого не будемо. Бо замінювати камеру лише заради того, щоб покращити зовнішній вигляд iPhone, я не бачу жодного сенсу. Тому будемо залишати як є.
Не знаю навіщо, адже це ніяк не вплине на роботу iPhone, але все ж таки спробую вичистити ці незрозумілі розводи всередині iPhone. На воду це не схоже, воно якесь занадто біле і нормально не відтирається. Але все ж таки я хотів зробити як краще, хоча з цього нічого і не вийшло. Але все одно заводську проклейку екрану нам треба вичистити, і саме цим я і займаюсь на цьому таймлапсі. Ви можете побачити, як я це роблю. Використовую спиртик та різні лопаточки, від пластикових до металевих. І звісно ж не забувайте, що це треба робити обережно, щоб нічого не пошкодити, бо це можна легко зробити. А саме ось тут, в районі верхнього шлейфа біля камери, знаходиться ще й лідар-сенсор, який відповідає за роботу Face ID. І саме тут треба бути дуже і дуже обережним, адже пошкодити цей модуль можна дуже просто, і він перестане працювати. Тому я беру ось такі спеціальні стікери з Аліекспресу і заклеюю ними камери та лідар-сенсор. І вже після чого продовжую очищати заводську проклейку дисплею біля верхнього шлейфа. Звісно ж, максимально обережно та дбайливо. А оскільки камера в нас працює нормально і плями на об'єктиві взагалі ніяк не впливають на якість зображення, то встановлюємо камеру назад на своє рідне місце. І звісно ж встановлюємо захисний екран та його прикручуємо на всі рідні болти, як і були. І тут дуже важливим є саме правильне встановлення цього захисного екрану, бо якщо поставити його трішечки нерівно, то він може впиратись в екран і робити додаткові плями на нашому новому дисплеї, який, до речі, зсередини виглядає приблизно ось так. І в порівнянні з оригіналом, що я можу сказати, що він виконаний доволі таки якісно, і всі кріплення максимально відповідають оригінальному дисплею. І це мене дійсно радує, просто подивіться на це. До речі, я підкинув дисплей, щоб перевірити, як виглядає його якість, і якістю я дійсно задоволений. В нього все працює чудово, трутончик, кольори дуже добрі, а рамочки лише трішки більші за оригінальний дисплей, хоча це нічого страшного. Отже, продовжуємо нашу зборку.
І що треба зробити тепер? Тепер треба переставити модуль на новий екран.
І це зробити не дуже складно. Треба усього лиш викрутити ось цей болтик, ось ці два, підігріти, зняти і встановити на новий екран. Чим ми зараз і займемось.
Купив iPhone за 7300, це не смішно. Ремонт зробив сам, ніде не було тиску. Новий зайв і камери чисті. Продав за 10К, тепер чистий профіт. 12 iPhone, що в ньому не так? Задня кришка крісла топив у камері, факт. Купив його за 7, то 100 гривень на паливо. Зробив ремонт, тепер він виглядає красиво. Залишив 90 акумулятор, а Face ID в нормі. Рідний корпус, та все ще потрібно повернути форму. Запчастини зали, кришку нову прикинув, робота пішла, клейка стрічка, я на висоті. Купив iPhone за 7, 7300, це не смішно. Ремонт зробив сам, ніде не було тиску. Новий зай, і камери чисті.
Чудово, верхній шлейф з динаміками та сенсорами вже перенесений, і тепер залишається підключити новий екран на своє рідне місце, приклеїти вологозахист та зібрати повністю наш iPhone. Саме чим ми і займемось прямо зараз.
Я відкрив корпус, я весь цей треш. Акуратний рух, не потрібен краш. Зібрав все назад, ніби інженер. Тепер це iPhone, як новенький мерс. В руках інструмент, та не автоматика. Фінти з екраном, це акробатика. Зробив, продав. Тяхарман, так заробляє тільки справжні хасли.
І, на жаль, в мене не зберіглось матеріалу, як я прикручую захисні екрани і защолкую дисплей на своє місце, але повірте мені, все зроблено чітко і правильно. І телефончик у нас працює добре, всі функції працюють, і трутончик, і все таке інше. А Face ID-шка тут як була не працююча, так вона не працююча і залишилась.
Так, тепер підключаємо iPhone до Wi-Fi, переходимо в налаштування, завершення ремонту дисплея. Перезагрузить і завершить ремонт.
І цей iPhone 12 каже, що цей китайський дисплей – це оригінальна деталь Apple. А оскільки я не маю жодних заперечень, то погоджуємось і закінчуємо ремонт.
І після заміни екрану наш iPhone виглядає приблизно ось так. Якщо що, це захисна плівка, це не подряпини. Немає жодної подряпинки у нас. Чудовий стан, немає жодної подряпинки, корпус в ідеальному стані. Трутончик, все працює. Яскравість, до речі, мені подобається. Подивіться. Ну, прям дуже класно. Камерка чудова. Працює як треба, подивіться. Нема там жодних плям, нічого такого. Все працює чудово. Сенсор кайфовий.
Кольори дуже кайфові, подивіться. Отже, що, фотографую телефон і виставляю його на продаж.
І, до речі, мені запропонували поміняти цей 12-й iPhone після заміни екрану на інший айфончик. Але що з цього вийде, я ще поки не знаю. Тому наступна вставка буде з результатом, чи помінялись ми, чи ні. І в підсумку, на що ми помінялись, вас, можливо, трішечки здивує.
Отже так, заряджаю цей iPhone 12 і їду на зустріч міняти цей iPhone на інший. І поки їхав, побачив закриту класну територію, де можна трішечки дати бочком, бо був сніг. Чим я, в принципі, і зайнявся. Трішки дав боком на тій дизельній бехі та поїхав міняти iPhone. І ось на що я поміняв цей 12-й iPhone. А поміняв я його на повністю робочий 15-й iPhone.
Ні. Не вірю. Це неможливо.
Але звісно, що він з певним нюансом, а саме в нього розбита задня кришка, побитий корпус та тріснутий дисплей. Отже, цей iPhone повністю потрібно ремонтувати з усіх його сторін. А оскільки мені це цікаво, то для мене це вигідно. А також iPhone був з повним комплектом, що також не може не радувати.
Новий день, новий iPhone.
І тепер давайте все підрахуємо. Цей 12-й iPhone з дефектним дисплеєм мені обійшовся у 150 євро. Новий дисплей для нього я замовив ще за 50 євро. Це була найкраща OLED якість. І ще приблизно 10 євро пішло на паливо. Тобто в сумі цей 15-й iPhone мені обійшовся у 220 євро, що я вважаю доволі вигідною пропозицією. Але що буде з цим айфоном далі, ви побачите у наступних серіях. Отже, підписуйтесь на канал і не забувайте підтримати автора коментарем та лайком. Всім дякую і до нових зустрічей.